Для тих, хто тільки вивчає G T K, хочу продемонструвати невеличкий приклад е, інтерфейсу, побудови інтерфейсу G T K з набором віджетів. Е, Це приклад е, суто навчальний, суто як довідка. Виглядає наступним чином. Тобто є вікно, в вікно розміщується центральний блок, і в нього додаються горизонтальні блоки з набором віджетів. А також е, є автоматичне масштабування. Так, тепер більш детальніше по, по віджетах. Значить, е, запускається вікно ось тут. Програма зупиняється ось тут. Е, Для вікна задаються е, а, с- є клас, який е, наслід- на- наслідується від класу вікно. І для вікна задаються е, розміри, позиціонування, відступ, також обов'язково е, завершення програми. Далі, у, так як вікно у G T K е, може містити тільки один контейнер. Е, В даний контейнер ми поміщаємо вертикальний бокс. Ось. А далі вже в цей от вертикальний бокс ми додаємо горизонтальний бокс. Е, Меню також свого роду є горизонтальним боксом, і воно не обов'язково мус- може бути з з самого верху, воно може розміщатися навіть посередині або знизу. Е, Нижній бокс пакується в кінець блоку. Напевно, детально вже по всіх блоках розказувати не буду. Я викладу вихідний код на GitHub. Кому цікаво, скачуйте, досліджуйте. До побачення.